Всім привіт! Сьогодні пастелю будемо малювати таке дерево на фоні моря. Поїхали! Для початку беру охру, ось таку, відділяю десь ось так, накидаю відразу ось так горизонту трохи, плюс-мінус посерединці, і поїхали. Беру блакитний, білий, синій. Починаю з білого. У мене його зовсім трішечки залишилось, надіюсь, на картинку хватить. Ось так проводжу. Далі блакитним. До речі, тут можна до серединки більшого так звужувати. І цим самим блакитним я внизу проробляю все те саме. Беру синій і трошечки затемняю зверху. І ось так само ось тут. Далі беру охру і місцями ось так проходжусь. Місцями беру оранжевий. А ще місцями беру більш такий коричневий, ну його зовсім трішечки. Ось тут взагалі в мене буде суміш якогось зеленого з капелькою чорного. В принципі, все. Поїхали! Беремо побільше пальчик і починаємо тушувати до верху. Трошечки мені тут не вистачає, да? Потім цим же самим пальчиком можна, в принципі, підтушовувати ось тут. Беремо інший і тушуємо вже ось тут. Так як це не основна наша частина картинки, це фон, можна його залишити так. Далі переходимо до основного нашого елементу, це дерево. Воно у нас буде таке трошечки, знаєте, покорячене. І прямо ось тут ми промальовуємо його ось так коріння. Ось так, ось так. І ось тут будуть основні наші гілочки.
Ось так. Ось тут воно розходиться, буде більш в ту частину. Промальовую більше стовбур, таку його трохи покорочилась. Беру чорний. І ось так тихенько починаю проходити по цій стороні, так як тут у нас буде тінь. Ось так. І в деяких моментах також на ці маленькі додам також якогось. Якоїсь, якоїсь такої, знаєте, трохи темноти, трохи світлоти. Далі беру охру, починаю ось так висвітлювати тепер моменти різні. Так само і з корінням. Спочатку висвітлили, потім додали тінь. Так, і ще мені не вистачає ось тут навіть трохи таких, знаєте, білих тіней. Ось так. Далі все дуже просто. Ми будемо посаджувати такі листочки. От таким чином. Раз, два. От на кожну гілочку беремо якийсь такий, знаєте, типу міні-кущик робимо навколо цієї гілочки. Або навіть декількох. Можете закривати гілочки, можете ні. Дивіться, як вам більше подобається, я трохи буду їх нібито і залишати, але одночасно, щоб не повтор... не втратилось наше дерево, да, яке ми вимальовуємо, я трохи його і залишу. Ось так. Беру трохи чорного і на деяких моментах отак трохи його додам.
Ось таким чином. Далі я згадую, що в мене є прекрасний жовтий колір, який я можу також пододавати, наприклад, ось сюди, де мені буде хотітися більш такого, знаєте, зеленого. Де буде світло. Ось таким чином утворюється наше дерево. Ще мені зеленого не вистачає ось тут, тому що тут також є трохи нашої трави. Ось тут додамо. Знову ж таки беремо чорний, трохи де-інде його. Можемо це все пальчиком трохи отак протушовувати, да, щоб воно наявне було. Приглушити, скажімо так. Чуть-чуть інших кольорів. І все, наше дерево готове. Робота дуже проста, швидка і одночасно доволі така цікава. Можливо, навіть ось тут трохи додамо якоїсь зелені, знаєте, трохи нібито не вистачає. Але це не обов'язково. Це я вже так трохи від себе починаю додавати щось. Мені нібито хочеться задіяти цю частину. Все, картинка наша готова.